Першого вересня дві тисячі четвертого року на шкільній лінійці в Беслані замість святкового сміху пролунали постріли і крики паніки. У батьків, дітей і вчителів не було часу на опір, коли озброєні нападники вдерлися і оволоділи коридорами та виходами. Близько тисячі двохсот людей опинилися у полоні, а приблизно сто п'ятдесят встигли втекти і врятуватися від неминучої біди. Школа перетворилася на пастку, вхідні двері замкнулися, а територія навколо миттєво опинилася під прицілом, немов пастка для безпорадних душ. Крики й шепіт замінили дзвоник, і ті, хто лишився, зрозуміли, що їхнє життя стало предметом жорстоких вимог і холодних розрахунків. Нападники прибули з арсеналом, що викликає жах. Автомати, кулемети, гранатомети і вибухівка готові до будь-якої ескалації, без жалю. У їхніх руках були також протигази і запаси їжі, що свідчило про ретельне планування і намір тримати заручників тривалий час. Вони чудово знали план школи, розташування класів та виходів, що дозволило швидко блокувати критичні зони і встановити контроль. Така підготовка вказувала на професійну організацію і наявність джерел розвідданих, бо дії виглядали сплановано й безпомилково. Кожен крок бойовиків здавався відрепетированим. Розстановка бойових постів, вияв шляхів відступу та місць укриття були відпрацьовані до дрібниці. Більшість заручників загнали в спортивний зал, де духота і спека швидко перетворили повітря на задушливу пастку для тіл і думок. Інших утримували в прилеглих приміщеннях, але в кожному куточку панували спрага, голод і відсутність елементарної медичної допомоги. Терористи дозволяли практично нічого з необхідного. Вода була штучно обмежена, їжа рідко з'являлася, а гігієнічною умовою не пахло зовсім. До цього додавалися приниження і психологічний тиск. Погрози масовими страчами тримали людей у постійному страху та безсиллі. Кожна година у спортзалі робила тіла слабшими, а розум – розбитим, і багато хто вже втратив надію на швидке звільнення і порятунок. Вечором першого дня близько шістнадцятої години стався вибух, коли одна з терористок підірвала себе випадково серед заручників і охоронців. Раптовий вибух поранив багато людей, уламки і дим заповнили залу, а страх став відчутним, як удар по серцях, що бились у тиші. Після вибуху бойовики розстріляли кількох поранених прямо на підлозі, і двадцять один заручник загинув від куль у той моторошний момент.
Ця перша трагедія змінила динаміку подій, переговори стали більш напруженими, а шанси на мирне вирішення зменшилися помітно. Сцена, де вогонь і крики змішалися з димом, залишилася в пам'яті як початок найжорсткішого випробування для всіх, хто вижив. Терористи висунули політичні вимоги, вимагаючи прямих переговорів з керівництвом регіону та представниками федеральної влади для виразу позицій. Початковою їхньою умовою було обговорення питань з лідерами Інгушетії, а публічне поле переговорів стало єдиним каналом впливу на владу. Ключовою вимогою став відвід федеральних військ з території Чечні, яку бойовики пов'язували зі своїми цілями і умовою припинення терору. Вони сподівалися змусити уряд піти на поступки через тиск, створений медіапростором і страхом за життя заручників серед населення. Це політичне ультиматумне тло зробило переговори вкрай складними, бо влада вагалася між компромісом і принциповістю у питаннях безпеки. Другого дня Руслан Аушев, який прибув як посередник, на власні очі побачив понад тисячу знесилених і змучених людей у приміщеннях школи. Він бачив тіла, спраглі очі дітей і батьків, що лежали на підлозі, і весь образ нагадував катастрофу, яка забрала гідність і надію. Терористи категорично відмовляли в доступі до води, їжі, і це враження жорстокості надало ситуації ще більшої безвиході та страху. В інтересах тиску на владу нападники відпустили частину заручників, і двадцять чотири людини отримали свободу як тимчасове послаблення. Однак навіть ті, хто вийшов, бачили у поглядах тих, що лишилися, мовчазне благання про рятунок і неможливість повернутися до звичного життя. На третій день заручники були вишамані від спраги і виснаження, багато втрачали свідомість через спеку і брак води. Стан став критичним. О першій годині дня пролунало одразу два потужні вибухи, які зруйнували дах спортивного залу і перетворили укриття на руїни й хаос. Умить почалася паніка. Люди кинулися на виходи, хтось випав з вікон, інші бігли під огнем у пошуках хоч якогось порятунку від диму і осколків. Коли частина заручників намагалася втекти, бойовики відкрили вогонь по тілах, і внаслідок розстрілів загинуло двадцять дев'ять людей в ту мить.
Натиск і хаос змусили Еф Ес Бе почати операцію зі штурму. При цьому сили намагалися стріляти вкрай обережно, щоб не поранити тих, хто ще залишався живим. У вузьких коридорах школи розгорілися бої з автоматами і гранатами, і густий дим раз у раз перерізував видимість, роблячи рух неможливим. Спецпідрозділи просувалися кімната за кімнатою, відшукуючи живих, і кожен вибух перекроював тактичну картину, збільшуючи ризики для рятувальників. Під час штурму лейтенант Андрій Туркін закрив товаришів тілом, піднявши гранату на себе, і цим врятував кількох побратимів від загибелі. Підсумок трагедії приголомшив світ. Загинуло триста тридцять три людини, серед них сто вісімдесят шість дітей і сто одинадцять родичів. У списку втрат також сімнадцять учителів, десять співробітників Еф Ес Бе, шість рятувальників, два працівники Ем Ен Ес і один поліцейський.